Російський диктатор Путін заявив, що планів захопити Харків у них нема. Что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет, сказав е- Путін своїм е- медіа. Що це означає? Це означає, що такі плани є. Якщо Путін заявляє, що вони нападати не збираються, це значить, що вони збираються нападати. Ну, якби справді не збирались, то принаймні мовчали б. Це перевірено вже багато-багато разів і е, практично е, не, немає збоїв до цієї закономірності. Тільки кажуть, що вони щось захоплювати не збираються, як вони, напевно, збираються захоплювати. Треба готуватися до оборони. Але що тут насторожує? Насторожує те, що е, попри явні намагання ворога е, підійти і е, далі захопити Харків, е, оборонних рубежів, незважаючи на те, що Залужний говорив ще більше року тому, що треба е, оборонні рубежі будувати, оборудувати бетонними дотами і так далі. І багато військових експертів і не військових говорили, говорено, переговорено. Побудовано не було державою. Те, що будується, це, що називається, з-під палки. В кращому разі держава виділяє гроші, і вони тиряться, і нічого не будується. Що будується, це будується волонтерами. Чому так? Отут найстрашніше виникає. Тут підходимо до самої небезпечної ситуації. Є підозри у зв'язку з таким небажанням будувати оборонні споруди влади, що тут відбувся заговор. Заговор Путіна і заговор його агентури у нас, там, яка високо сидить у владі. Тобто вони пообіцяли Путіну Харків здати. І зараз наша армія фактично кинута в якості якоїсь жертви. Прикривати цей Харків, який реально влада захищати не збирається. От що робити з такою владою, блін?